Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді портативний D L P-проектор з акумулятором Xiaomi Formovie Dice. Розширення фулхд, декодування чотири ка, сімсот Ansi Lumen, сертифікований Android T V, потужний звук високої якості та багато інших цікавих особливостей. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися більше. Цей проектор має стильний сучасний дизайн. Він виповнений у вигляді металевого куба графітового кольору з перфорацією майже по всій поверхні. Вбудована батарея на шістнадцять тисяч міліампер годин дає змогу Formovie Dice працювати автономно близько ста хвилин. Як ви можете помітити, під час огляду наш екземпляр не був підключений до мережі. Цей невеличкий проектор має дуже потужний функціонал і якісну картинку, а його портативність робить Dice незамінним атрибутом для людей з активним і насиченим способом життя. Вкотре хочемо подякувати всім, хто ставить лайки, підписується на канал і залишає коментарі під відео. Оглянемо проектор зовні. На передній панелі бачимо об'єктив і датчики. По боках проектора розташовані отвори для охолодження та якісні стереодинаміки. Знизу задньої частини бачимо інтерфейси: живлення, міні-джек, ю ес бі, ейч ді ем ай. Зверху задньої панелі розташований видув теплого повітря системи охолодження. На днище розташовані ніжки та різьбовий отвір, завдяки якому можна встановити проектор на кронштейн або штатив, як у нашому відео. Посилання на нього буде в описі. Formovie Dice оснащений зовнішнім блоком живлення на дев'яносто ват і мінімалістичним пультом дистанційного керування. На верхній частині проектора розташована кнопка живлення з індикатором. Там же бачимо зручну ручку для легкого транспортування. Основні технічні характеристики ви можете бачити на екрані. І ще деякі цікаві особливості Formovie Dice зараз на екрані. Вмикаємо проектор. Розглянемо меню. Налаштування проекції, фокусування, цифрове та автоматичне. Корекція трапеції. Автоматична або по чотирьох точках.
Способи проекції. Налаштування картинки. Режими зображення. Можемо обрати готовий або налаштувати вручну. Режими яскравості. Eco Mode зменшує споживання енергії, але залишимо режим перегляду. Джерела вхідного сигналу. Мережі й інтернет. Облікові записи Google. Меню додатків. Параметри пристрою, а саме про пристрій, Android дев'ятої версії Pie, рівень заряду акумулятора, дата й час, мова, налаштування клавіатури, звук, готові режими або ручне налаштування, пам'ять, налаштування головного екрану, меню Google Асистента, налаштування Chromecast, заставка проектора та інші. Налаштування Bluetooth. Перевіримо роботу голосового асистента. Пошукаємо чотири ка відео. Все чудово працює. Перейдемо до популярного відеосервісу. Якість зображення Formovie Dice вражає. Яскрава, контрастна, деталізована картинка. Щоб наочно оцінити якість зображення проекторів, завітайте до наших шоурумів, бо камера не передає всієї краси. Діагональ екрану сто двадцять дюймів, відстань до нього три і два метри. Послухаємо вбудований звук проектора.
Speed.
two thirty-eight kilometers per hour and holding steady. Wait, wait. Civilian in play, repeat, civilian in play.
Переглянемо контент з флешки. Тестове відео виглядає відмінно. Яке соковите зображення! Нагадаю, під час огляду наш проектор не був підключений до мережі, а працював від вбудованого акумулятора. На Formovie Dice доступний телевізійний додаток Netflix. Просто увійдіть у свій аккаунт. Дякуємо за перегляд! Усі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі.